Вітаю всім, гарного і мирного дня. Я зараз знаходжусь у Вінницькій області, Вінницького району, на демополігоні компанії Лімагрейн, де представлені різноманітні гібриди озимого ріпаку. Сьогодні друге травня. Як ви бачите, поступово фаза наближається до середини цвітіння, і перед вами новинка від компанії Лімагрейн, Лімагрейн ел ге Окленд, гібрид озимого ріпаку, який з цього року буде представлений в ексклюзивному портфелі компанії Спектр Агро. Це є абсолютно нова генерація, яка спрямована на збереження максимального потенціалу врожаю культури і вашої впевненості щодо уникнення поширення хвороб і наслідків цих хвороб для культури. За рахунок саме от загальної стійкості до і толерантності до основних хвороб, таких як вірус жовтухи турнепсу, циліндроспоріозу, фомозу, який підсилений геном стійкості ер ел ем сім. І унікальний цей гібрид в тому, що він додатково має максимальну толерантність до вертицильозу, до цієї хвороби, яка є, да, переважно проблемою для західних регіонів в умовах короткої сівозміни, в умовах легких ґрунтів. Він є середньоранньої групи стиглості, має середньораннє цвітіння, що дає можливість йому бути витривалим, ефективно використовувати вологу в весняно-літній період. Також має дуже високу, звичайну стійкість до розтріскування стручків, а також пластичний в різних ґрунтово-кліматичних зонах. Перевагою є його, також він досить добре себе показує на легких ґрунтах.
З цим гібридом вже є досвід наших європейських колег в Польщі, Чехії, в Словаччині, особливо в Німеччині, які теж господарства відзначають, що цей гібрид плюс до вище зазначених особливостей максимально пластичний до ґрунтово-кліматичних умов і так само має е, дуже рівномірне достигання, да, що теж немаловажно для умов України. Тому дійсно бажаю вам максимальних показників врожайності, спілкуйтесь з нашими представниками. Е, Всім мирного неба, перемоги і будьте здорові!